Шановні земляки, вітаю! Я представляю Бориспільську міську організацію партії «Третя сила». Оскільки сила – це величина векторна, тобто спрямована, то суперзавданням третьої сили є завдання політичними, ідейно-теоретичними засобами поставити перед собою та суспільством сміливу, амбітну мету, дати могутній поштовх розвитку на якісно новій основі української душі, реалізувати споконвічну українську мрію про земний рай на рідній землі. З огляду на сучасні умови, у нашому розумінні рай там, де захищено, спокійно і комфортно всім, незалежно від статусу і статку. Проблеми міста відомі нам не з чужих слів, бо вся наша команда – бориспільці. Тут ми народилися і виросли. Тут ростуть наші діти, живуть наші батьки і друзі. Ми, як всі бориспільці, щиро бажаємо, щоб наше місто гарнішало і облаштовувалось, проте недостатньо вирішувати лише косметичні проблеми, висаджуючи квіти та прикрашаючи фасади перед святами. Назріла нагальна потреба братися до вирішення глибинних проблем. Звідси основні програмні завдання нашої команди. Боротися за те, щоб міська влада почала нарешті виправдовувати надії людей, причому не час від часу, наприклад, перед черговими виборами та міськими святами, а повно і систематично. Боротися за перетворення людини на свідомого, активного громадянина, здатного через правові механізми захистити свої інтереси, реалізувати власну волю до покращення життя. Добиватись повернення людини обличчям до природи, раціоналізувати екологічну політику міської влади та оздоровчу активність людини, розвивати ресурсозберігаючі природо- та людиноохоронні технології. Добиватись збільшення суспільної уваги до проблем освіти та науки, акцентувати увагу на тих науково-технологічних сферах, які можуть забезпечити розвиток міста згідно світових стандартів. Розвивати сукупний інтелект, роблячи акцент на розвиток креативності та нестандартності. Зміцнювати історичну пам'ять бориспільців, особливо молоді, як основу осмисленого патріотизму. Наша команда і наш кандидат на посаду міського голови неодноразово доводили свою спроможність успішно вирішувати питання громадян міста. Бориспільська міська організація політичної партії «Третя сила» висунула кандидатом на посаду Бориспільського міського голови Щегеля Ігоря Миколайовича.
Це людина високих моральних принципів і водночас надзвичайно відверта. Він не може терпіти неправди, завжди прагне справедливості, завжди готовий прийти на допомогу, подати руку тому, хто в біді. Ми переконані, що бориспільцям пощастило, адже така людина має можливість очолити місто. Хочеться вірити, що так воно і буде. Ігор здатний впоратися з проблемами будь-якої складності. І в нагоді йому стануть ті знання, навички, уміння і досвід, яких він набув протягом своєї професійної діяльності на різних керівних посадах у структурах Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій та у справах захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Це високоефективний менеджер. Кожен бориспілець може повністю на нього покластися. Цій людині можна довіряти. Підтримайте на виборах до міської ради партію «Третя сила». Наш номер у виборчому бюлетені двадцять чотири. Підтримайте Ігоря Щегеля на виборах міського голови.